Мої вітання, ви на ютуб-каналі FanDay, я Еля Іванюкович, і я знаходжусь у словацькій Трнаві. Тут свій домашній поєдинок відбору на Євро двадцять двадцять чотири проти Мальти проведе збірна України. Матч завтра, а сьогодні ми поспілкуємось із гравцями, дізнаємось їхні враження від роботи із Ребровим, прогуляємось містом, а ще відвідаємо передматчеві тренування команд. Обіцяю зробити все цікаво, а ви, в свою чергу, не шкодуйте вподобайок та підписки. Дякую вам, поїхали!
Спершу зазирнемо до готелю збірної. Там на нас вже чекали один із найбільш впевнених в своїх силах молодий гравець головної команди Георгій Судаков та Руслан Малиновський, який вже на правах старшого в націоналці передає досвід наступному поколінню.
Руслане, домовлялася з декількома гравцями е, про інтерв'ю напередодні цього матчу з Мальтою, і багато молодих гравців кажуть, пишіть лідерів. Ми ще не напрацювали.
Е, ні.
<laughs> Ти вже зрозумів, усвідомлення прийшло, що ти вже лідер і ти вже дорослий гравець збірної, такий досвідчений.
Ну, я вважаю, що у нас колектив дуже сильний і м, менталітет збірної зараз на дуже високому рівні, і ми побачили це в останній грі. І, і тому я вважаю, ми потрібно, потрібно нам держати цей рівень. І, звичайно, <laughs> я вже тридцять років, тому так, як сказати, моя задача – це допомагати молодим хлопцям, щоб вони прогресували, і також я з ними, тому що коли я був в їхньому віці, у нас був трішки інший підхід до молодих футболістів, і я вважаю, що мені трошки <laughs> не пощастило в той момент, тому що ті, ті настанови, які мені давали, і те, що я зараз стараюсь робити, вони зовсім інші.
А наприклад, наприклад, скажи.
Ну, тоді більш було, ем, знаєте, коли ти молодий футболіст, від тебе потребують, там, е, зробив помилку, там, втратив м'яч, тобі зразу починають там казати. Це для, для такого, я в той період відчував, що так, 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 ти, ти відчуваєш не дуже комфортно себе, і після цього не завжди е, ти можеш зробити точний пас.
Не в дуже позитивному ключі, ти маєш на увазі?
Хвилювання з'являється.
Так, хвилювання, і потім в основному воно ще робиш ще одну помилку, і потім знову починається. Зараз ми стараємось дати хлопцям, які втратили м'яч, наоборот, відпрацювати з них, показати прикладом, що, що кожен футболіст, який втратив м'яч, інший повинен, повинен відпрацювати за нього. І я вважаю, що це сила команди, коли кожен футболіст це, це елемент, це елемент команди.
Перший офіційний матч наставника ти в старті, здивувало тебе це?
Та ні, не здивувало.
Був готовий?
Звичайно. Ну, я вже грав в Англії. Може, в Англії трохи здивувався, але після того, як вже зіграв з Англією, розумію, що я тут не просто так, і, напевно, я на це заслуговую, і тому я граю в основному складі.
Тактичні зміни, які відбулись, що ти відчув вже по грі?
Більше треба грати за спину, атакувати зони. Якщо в нас націлено більше на контроль там в команді, то тут більше атака, не тільки пас ради, раді пасу.
А ще взимку ми з тобою спілкувались і, ймовірно, приходив в збірну Реброва, ти казав, що тобі імпонує його футбол. Що зараз вже змінило збірний і яким футбол збірні ти бачиш в перспективі, саме в тактичному плані?
Звичайно, це дуже цікавий футбол, але потрібно для початку зрозуміти. І як показує те, що я грав і в Італії, і в Франції, що цікавий футбол і динамічний, красивий, який хочуть бачити вболівальники, це енерго, як затратний футбол. Тому потрібно бути в дуже хорошій фізичній формі. І я вважаю, що це основний компонент.
Георгій, пам'ятаєш Реброва гравцем?
Якщо чесно, ні.
Не
Тільки, ну, дивився там нарізку голів його, виставляв десь в інстаграмі і все.
що сподобалось?
Ну, те, що запам'яталося, його гол в Саудівській Аравії, так?
Угу.
Ну, десь метрів тридцять він пробив. От, це запам'яталося. А так я не пам'ятаю. Та я ще тоді, напевно, тільки народився, коли він грав.
І повертаючись до теми відбору до Євро двадцять двадцять чотири, тобі якою вбачається перспектива збірної України в цьому відборі?
Ну, перспективи ми побачимо все в наших руках і ногах, і у всьому. Тому нам потрібно вірити в те, що ми зможемо, зможемо е, дос, е, пося...
Досягти.
Ні, не досягти, а посісти, посісти друге місце.
Ні.
З гравцями поспілкувалися, прямуємо далі, але не з порожніми руками.
А ця футболка – це подарунок для наших військових, що на запорізькому напрямку, вболівальників запорізького «Металурга». Дякуємо, що стоїте.
Час трохи прогулятися містом. Прямуємо в центр.
В Тернаві спека, і одна з доступних активностей – це можна піднятись на Таун Тауер, це місцева вежа. Тут, до речі, прохолодно. Квиток коштує три євро. Зараз подивимось з найвищої точки на Тернаву. До речі, підніматися не так вже просто. Сходи, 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 не знаю скільки метрів, потім подивлюсь і розкажу вам. Важко.
Тож вежа п'ятдесят сім метрів, оглядовий майданчик на рівні двадцяти дев'яти. Трнава як на долоні. Захоплює.
Чесно, гуляючи маленьким європейським містечком, дивлячись на людей спокійних, які відпочивають у неділю, не турбуються ніякими трагічними та шокуючими подіями, трохи заздриш, ми забули, що це таке в Україні. Але хочеться вірити, і ми всі віримо, що дуже скоро все мине, перемога буде за нами. Слава Україні! Слава З С У! Дякуємо, що бороните і відбиваєте ворога.
Завтра негайно і невідворотно відбудеться.
Українці нині всюди. Інколи в Європі навіть забуваєш, що не вдома. Ось так дорогою на стадіон зустріла український гурт.
Дайте їй руку, і ступіть світла.
За ким прийшли поспостерігати?
Я за Ярмоленка.
Якої гри очікуєте?
Думаю, наші переможуть по-любому. Особливо після, після останнього матчу дуже вболіваю за е, тренера нового Сергія Реброва.
Впевнена перемога буде.
Це я його фанат з дитинства, я за ним слідкую з Динамо Києва. З дідусем разом дивилися ці матчі, ще коли я був зовсім малий.
Звідси вже побачили його?
Ще ні, ще ні. Ми <laughs> побачили траву <laughs> скошену, відчули запах її, але ще наших так досить не роздивилися.
Передматчеве тренування під пильним наглядом Сергія Реброва. Головний меседж від наставника – не повторити перший тайм з Північною Македонією. Хлопці в піднесеному настрої і впевнені в своїх силах. Ось і у Мудрика ще не видно жодного натяку на проблеми з литковим м'язом. А от на ранковій прогулянці вже було помітно, що Михайло накульгує. На жаль, його участь у молодіжному Євро під питанням. Був і заряд позитиву для збірної – зустріч із вболівальниками. З усіх усюд з'їхалися українці на цей поєдинок відбору. Все за класикою – фото, автографи і побажання перемоги. Це точно мотивує і надихає команду.
Дві години до матчу, я вже на стадіоні Антона Малатинського. Цій арені вже сто років, вона дуже цікаво реконструйована. Тут є Арена Сіті, багато магазинів, казино і навіть вмонтовано готель, вікна якого виходять прямісінько на поле. Можливо, там навіть розмістився хтось із українських вболівальників. А поруч із ареною їх дуже багато, тож українська збірна матиме потужну підтримку.
Без перебільшень. Синьо-жовте море поруч із стадіоном. Здалось, всі вболівальники, що прямували на матч, наші, і ніхто не сумнівався в команді Реброва.
Привіт! Звідки приїхали підтримати збірну?
Братислава.
Збірну.
Івано-Франківськ.
З Києва.
три нуль.
Де?
Братислави. чотири нуль. чотири нуль. Переможної, тільки переможної.
Матч таки виявився переможним, та точно не такої гри очікували фани. Кінець сезону, загальна втома, новий тренерський штаб, всі фактори докупи і один нуль – цілком підходящий результат.
Свято футболу, нерви та адреналін подарувала збірна України. Важко одразу щось коментувати. Головне є перемога. Відзначу лише підтримку. Вона була топ. Трибуни не замовкали ані на хвилину. Українці, ви найкращі.
Бачиш українські прапори, українських людей на трибунах, і вони підтримують палко, заряджають тебе, і тільки це дуже щасливо, коли бачу це.
Сергій, три матчі під керівництвом нового тренера. Які головні висновки треба зробити перед осінніми матчами?
Е, Дуже важко, дуже короткий срок був е, для ц- для якогось там постанови гри, для нової тактики, нової схеми. Я думаю, що в принципі шість очок ми набрали, це максимальний результат. І на сьогоднішній день головне — це результат.
На цьому все. Емоцій повного, голосу нема. Чекаю ваших коментарів на підтримку. Дякую. До зустрічі.